Тож основні зусилля окупанти зосереджують на підготовці наступальної операції на сході України, метою якої є встановлення повного контролю над територіями Донецької та Луганської областей. Окупанти продовжують перекидання до України так званих добровольців. Так, за наявною інформацією, у Ленінградській області сформовано батальйон чисельністю майже 400 осіб. На Слобожанському напрямку продовжується часткове блокування та артилерійські обстріли міста Харкова. Ворог не перестає завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах цивільної інфраструктури у Харківській та Запорізькій областях. На деяких тимчасово зайнятих територіях орки вдаються до формування підрозділів так званої народної міліції. Проте наш народ чинить опір окупантам. На території Донецької та Луганської областей захисниками України за минулу добу відбито 6 атак ворога, знищено 2 одиниці автомобільної техніки та 3 артилерійські системи противника. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу збито ворожий літак Су-25. Триває блокада Маріуполя. Росія веде наступ у районі металургійного комплексу «Азовсталь» та морського порту. На півдні України, на території Миколаївської області, ворог намагається оволодіти окремими населеними пунктами, але успіху немає. Українські військові посилили позиції на кордоні із так званим Придністров'ям. Там фіксують пересування російських військ. На Київщині періодично оголошують повітряну тривогу, втім бойові дії не ведуться. Триває зачистка території, рятувальники знешкоджують вибухонебезпечні предмети, а поліція веде облік жертв. Знайшли уже понад 700 тіл, і процес, на жаль, ще триває.